Лозівський Свято-Смоленський храм для городян дороге, важливе місце. Проєкт храму виконав архітектор Микола Красько. Наш земляк нині мешкає у Самарі. Це його благодійний вчинок, який він зробив на прохання своїх батьків та настоятеля храму отця Дмитрія. Нещодавно архітектор відвідав Лозову і погодився поспілкуватися з нами, розповісти про свою роботу над однією з величних споруд Лозової.
Архітектор Красько розповів, його мати брала участь у начальному будівництві невеликого храму у центрі Лозової. Тепер на його місці стоїть трьохпрестольний Свято-Смоленський собор, спроєктований власним сином Миколою.
Сделать проект э, на тысячу прихожан. Это здание огромных размеров, потребуется здесь силы архитектора, конструктора и всех инженеров. И как бы как оплачивать вот самое э, этим людям за работу, это ну, проблема. Поэтому я взял э, как бы основную работу на себя, архитектурную и строительную часть.
Над проєктом храму Микола Красько працював цілих два роки. Креслення виконані були на двохстах аркушах паперу. Вже готовий проєкт схвалив Харківський проєктний інститут, благословив на будівництво владика Никодим. Для Харківської єпархії архітектор навіть виготовив макет храму. Свято-Смоленський собор розрахований на тисячу прихожан. В його зведенні витримано православні традиції. Будівництво споруди вже завершується і зараз тривають оздоблювальні роботи.
Цокольную часть здания надо бы облицевать. Есть такое, так сказать, намерение отца Дмитрия облицевать натуральным камнем, который э, как по природе самой хорошо защитить цокольную часть здания. Вот. А по интерьеру э, желательно э, выполнить серию м, горизонтальных там декора и насытить э, как бы э, особенно нижнюю часть э, помещений э, иконами.
Цікаво, що там, де сьогодні знаходиться нижній храм, за задумкою архітектора, планували розмістити недільну школу, але згодом вирішено було облаштувати це приміщення у залу для проведення богослужінь.
Дай Бог э, службе, вот, и э, с- э, как бы долгому, долгой жизни этому храму.
Ніхто не запам'ятає нас за наші думки, нас пам'ятатимуть за наші слова та вчинки. Цей випуск добіг кінця. Ми продовжуємо відстежувати новини. Вже готуємося до чергової зустрічі у середу, тож до зустрічі.